Військовий, український військовий має три шляхи. Це або двохсотий, або трьохсотий, або стаття. І е, на сьогоднішній день для військового розмірковувати, куди ми йдемо, окрім перемоги, немає, тому що, ну, власне, це наше життя. На сьо-, е, сумно це чи ні, це просто правда. Але ми дуже багато, я чув від деяких військових, що є таке відчуття, що ми м, арештовані власним народом. Ну, так воно сталося, такі обставини, така ситуація. Тут треба виходити із того, що є. Е, безумовно, корупційні скандали, абсолютно безглузда е, і провалена інформаційна робота влади, абсолютно повна відсутність комунікації між владою і суспільством, між владою і армією, відсутність системних реформ в армії і в країні протягом двох років, шалені обсяги нецільових витрат як центрального бюджету, так і місцевих бюджетів, неефективне управління армією і країною в цілому, провали зовнішньополітичні. Це не може сприяти мотивації. Ти абсолютно тут права. Але ну, є ми, нам діватись немає куди, нам треба перемагати. Це єдиний шлях для того, щоб нам не тільки самим по можливості вижити, але ще залишити країну дітям, онукам, залишити, тому що на сьогоднішній день, ну, здається, абсолютно очевидно, що йде мова про існування української нації як такої. Всі прекрасно розуміють, що ніякої реального виживання нації в умовах вигнання не існує і бути не може. Тому може бути тільки перемога, і це єдиний шлях. Наскільки цей шлях розтягнутий, в яких це формах буде і коли, це вже друге питання. А, і якщо ми кажемо про сьогоднішній день, в якій ми точці знаходимось, то я би сказав так. В принципі, від моменту м, орієнтовно літа е, дві тисячі двадцять другого року ми знаходимося в постійна е, ситуація е, стабільно важка з тенденцією до погіршення. Особливо нічого не змінилось. Якщо взяти Харківську операцію, е, операцію Херсонську і е, невеличке поліпшення під Бахмутом. А в цілому це е, були епізодичні моменти. Якщо казати основним, то есть основне навантаження було на Східному фронті, Луганська і Донецька області, там ситуація стабільно погіршувалась, вона стабільно погіршується, і це є такий процес. А водночас треба розуміти, що на сьогоднішній день ми маємо два роки Україна зі своїм рівнем низької організаційної спроможності держави, з корупцією, з низьким авторитетом влади і так далі, продовжує боротись. Це вже перемога по факту при тих даних, які є. Чи можемо ми перемогти при тих даних, при тих водних, при тих ресурсах, що у нас є сьогодні, при тих зовнішньополітичних обставинах, які ми маємо сьогодні, чи можемо ми перемогти і відвоювати свої території, і добитись того, що Росія не зможе більше напасти на Україну, я переконаний, так. Чи може це при нинішньому військово-політичному керівництві країни? Я переконаний, ні. Чи можливо це в якомусь розтягнутому часі? Я переконаний, так. Українці показали, українці, не українська влада. Особливо влада, яка на сьогоднішній день фактично розтоптала той вотум довіри, який народ в черговий раз надав. Це вже не вперше. Це вже повторюється, повторюється, повторюється багато разів. І е, влада, яка не може конвертувати довіру народу і ті можливості, які є, не може конвертувати.